Олександре, найцінніше всі інформації, які ви сказали, запитання, яке поставили, чи можна вірити Зеленському? Українці, ну давайте розглянемо це питання, що ті, які нас зараз дивляться, а потім будуть дивитися, можливо, пізніше в записі, самі відповіли на це запитання Олександра, чи можна вірити Зеленському. І в своїх коментарях просто не боялись написати, вірю я чи не вірю Зеленському, що він не буде балотуватися на другий термін. Ну а я вам, в силу своєї колишньої професії, а ми колишніми ніколи не буваємо, свого життєвого досвіду, своєї пам'яті, якою мене нагородили батьки і вчителі на тренуваннях, буду відповідати вам на запитання, Олександре, і запитаннями, і розповіддю. Шановні українці, скільки разів Зеленський заявляв, що буде, іде він на президентський, буде президентом лише один срок. Неодноразово, так? А коли відчув вкус влади, збагачення, теплим оточення, коли уявив, що він найвеличніший, і як заявив Андрюша Єрмак в інтерв'ю 1+1 пані Наталії, що Зеленський найкращий президент за всі часи незалежної України. І що він повинен йти на другий строк, тому що кращого президента Україна не знала. І я б рекомендував би йому, щоб він пішов на другий строк. Перед цим Андрюша Єрмак забув, що його Зеленський неодноразово заявляв публічно, воно все збережено в інтернеті, що він буде йти, буде президентом лише на один строк. А потім почались з його боку заяви, які дають можливість двояко тлумачити, іде чи не йде. Це я подивлюсь, чи потрібний я суспільству. Але знову ви вже забули.
А як же ж я його залишу, це суспільство?
Да. А ви вже забули. А що сказав Вова Зеленський? Що якщо я хоча б раз порушу закон, мені нагадувати не треба, я сам добровільно подам відставку. Казав, казав, почитайте в інтернеті. Ідемо далі. Скільки разів він порушував Конституцію і закон? Ну це ж, дорогі мої, вся діяльність президента як на ладоні, бо він підписує укази, розпорядження, підписує закони, або які вчиняє дії, які суперечать Конституції і законам, або відповідають. Так от, юристи, правники підрахували, що лише починаючи з 20 травня, в день прийняття присяги, інаугурації, він вже порушив Конституцію України. В перший день після прийняття присяги, що незаконно призначив дострокові парламентські вибори, він порушив Конституцію на початок, зараз скажу, повномасштабного вторгнення. На лютий 22 року. Понад 30 разів. А якщо взяти порушення законів, то це набирається до сотні. Володю, звертаюся до Зеленського, ти публічно дав слово, процитую майже дослівно, що якщо я порушу хоч раз закон, мені нагадувати не треба, я сам добровільно подав у відставку. Де твоя заява про відставку? Ти масово порушуєш Конституцію. Більше того, ти вчинив діяння як особисто, так і за попередньою змовою групи осіб, які мають ознаки державної зради, зловживання службовим становищем і неналежне виконання службових повноважень, в тому числі і в період воєнного стану, який ти ввів з великим запізненням. Тому, шановний Олександре, поставте, хай наші глядачі самі собі поставлять запитання, чи вірять вони Зеленському. І потім все стане на своє. Ну якщо у Зеленського за час правління країною, це вже пішов, прости мене, Господи, сьомий рік, так? Вже він сьомий рік як просрочений.
Ну, фактично, сьомий рік, так.
Да, згідно Конституції, ну ви знаєте, що я до мозга костів правник. Для мене от Конституція, Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс, інші закони, де все розписано, і я повинен діяти так, і всі повинні діяти так, як передбачено Конституцією, законом України. Так от, згідно Конституції України, п'ятирічний термін президента України закінчився 20 травня 2024 року. Я писав наукові статті з цього приводу і рекомендував Володимиру Зеленському звернутися до Конституційного суду, щоб Конституційний суд дав тлумачення і роз'яснення, чи можуть його повноваження автоматично бути продовжені, якщо вони закінчилися, п'ятирічний термін, під час воєнного стану. Тому що ви знаєте, що в Конституції виписано, що для парламенту автоматично продовжується повноваження під час введення надзвичайного чи воєнного стану, а для президента цього немає. І це не просто забули депутати. Я пам'ятаю, як ми приймали Конституцію, я ж брав участь у засіданні Конституційної комісії, а хто на той час був президентом України, згадали? Кучма з авторитарними страшними замазками і так далі, який погрожував внести на розгляд на референдум свою Конституцію.
Так от, бачачи, які у нього авторитарні замашки, це ж був ще таки перший термін його президентства, ми, народні депутати, і виписали в Конституції так, що у випадку введення надзвичайного або воєнного стану повноваження Верховної Ради України продовжуються автоматично по завершенню воєнного або надзвичайного стану. А для президента цього не зробили по одній єдиній причині. Та він же ж такими замашками, як Зеленський і цей самий, і Кучма, можуть кожний раз продовжувати стан воєнного чи надзвичайного стану, і вибори не проводяться. І тобто буде узурпує владу, буде автоматично бути 6, 7, 8, 9 чи 10 років президента. Ось чому так було виписано в Конституції. Команда Зеленського зібрала, звичайно, юристів. І в Конституційний суд не звернувся. А чому не звернувся? Тому що вже було рішення Конституційного суду, якщо мені не зраджує пам'ять, у травні 2015 року, де чорним по білому Конституційний записав, що конституційний президентський термін 5 років і не дня більше. Ось так, шановні мої. І коли час правління, уже сьомий рік країною, стільки було сказано брехні з уст Зеленського. Я от возьму просто те, яке вже, мабуть, всі знають, як він брехав, що не було операції «Вагнергейт», операція «Авеню» по затриманню вагнерівців. А? 1,5 року.
І підсовував тих, хто брехали і через нього так само.
Да, абсолютно правильно. Я конкретно беру проти нього. Як брехав, що не було взагалі ні цієї конспірації. Як йому підбрехував хто? Андрюша Єрмак. Як йому підбрехував хто? Арахамія. Як йому підбрехували з фракції ОПЗЖ? Той же Шуфрич на телебаченні. А як брехали, облизуючи, обілюючи Зеленського, що цієї операції не було, новопризначений керівник головного управління розвідки Буданов. І з ким брехав? З Арестовичем в інтерв'ю, що цієї операції не було, поки не були опубліковані документи, дані свідчення. А потім ті, хто сказали правду, що ця операція була, і, зокрема, Роман Червінський, полковник, героїчний розвідник, і через помсту Зеленський Єрмак дали вказівку порушити проти нього кримінальну справу, арештувати. Більше року знаходився під вартою. До цього часу в суді не завершені справи волокітяться. От вам. Так от ви мені скажіть, особа, яка в ранг державної політики вела принцип тотальної брехні і маніпуляцій, їй можна вірити чи довіряти?
Ви знаєте що? Ну от є просто людська довіра до людини. Друга, товариша, кума, сусіда, приятеля. А в мене питання довіри і віри. Не просто як пенсіонера і громадянина до Зеленського. Вибачте, ми колишніми не буваємо, а як генерал-лейтенанта Служби безпеки військової контррозвідки. У мене є всі об'єктивні підозри і підстави вважати, що Зеленський, перебуваючи майже 10 років своїм 95-м кварталом в Москві під опікою резидента КДБ ФСБ Олександра Маслякова, були завербовані як агенти політичного і релігійного впливу в Україні, агенти політичного і ідеологічного впливу. Що вони давали, які концерти, які наративи, які скрепи московські, кремлівські, руського міру кидали. А гроші ж, великі гроші, отримували, не сплачуючи ні копійки податків. Так от ви мені скажіть, чи можна такій особі, яка є зараз сьомий рік правителем країни, з 20 травня 24 року є просроченим президентом, довіряти або вірити? Українці, ну невже вас нічого не навчило? І завершу відповідь на це запитання, шановний Олександре. Ще до повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський вилив черговий бруд і брехню на депутатів Європейської солідарності і, зокрема, екс-президента Петра Порошенка. Що зробила фракція Європейська солідарність на цю відверту брехню, цинічну брехню? Вона зробила заяву. Я до сих пор пам'ятаю ту фразу з цієї заяви, зайдіть в інтернет і перевірте, правду я кажу чи ні. Вони написали, який Путін, букву пропустимо, пуйло, не будемо вживати, так? Такий Зеленський брехло. Так от я вам скажу, якщо поставити, ну, п'єдестал пошани, перше місце, друге і третє, ну, нагородження, да? На змаганнях. Так от як перед п'єдесталом поставити Путіна, Трампа і Зеленського, я б затруднився, як головний суддя, кому надівати на шию вінок брехні за перше місце. Ви розумієте, чи Зеленському, чи Трампу, чи Путіну. У цих трьох осіб Патологічна хвороба до брехні, маніпуляції, патологічна хвороба до абсолютної влади, патологічна хвороба до збагачення і просто манія величі, манія нарцисизму просто зашкалює. Ось в цьому питанні вони настільки схожі. Різниця, яка лише велика в них в тому, сумасшедша різниця, ви мав догадатися в чому? У віці. Так от, не зря скажуть, що старе як мале, а мале як старе. Коли так сказати, входять в апофеоз, так сказати, брехні, маніпуляції і так далі. От так і саме. Тому, шановні українці, вам вирішувати, вірите чи не вірите, із того, що ви бачите. От. А взагалі б я говорив би, знаєте що? Поменше звертайте на заяви, увагу на заяви Трампа, Путіна і Зеленського. Брехло на брехлові сидить і брехлом поганяє. От так от.
Ну і ще от декілька запитань. Теж, знову ж таки, дуже багато було інтерв'ю. Я ж так розумію, що все це відбувалося на полях Генасамблеї ООН, яка відбувалася в Нью-Йорку. Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News отримав запитання щодо корупції в Україні. Логічно, що він мав його отримати. Можливих розкрадань міжнародної допомоги, причин відкладення виборів і спроб обмежити антикорупційні органи. Так ось, ведучий процитував ведучий Політико, ведучий на Fox News цитує видання Політико, де йшлося про монополізацію влади Зеленським, невдоволення навіть в лавах «Слуг народу» цим. Зеленський сказав у відповідь ведучому, а це неправда. Тобто, за його словами, саме партія «Слуга народу», у нас, до речі, був на цю тему з вами ефір, так ось, зі слів Зеленського, саме партія «Слуга народу» і ухвалювала ключові антикорупційні реформи, а Європейський Союз підтверджує їхнє виконання.
Врятувала сам.
От мені цікаво, чому Зеленський забув сказати, що саме з його ініціативи та ініціативи «Слуг народу» були протягнуті і проголосовані ті законопроекти, які обмежують НАБУ і САП. Більше того, ці законопроекти не скасовані. Вони є, і правки в ці законопроекти є. Чому він про це забув сказати?
Олександре, а давайте от у нас получилася сьогодні так передача, що ми практично вживу спілкуємося з нашими глядачами. Українці, скажіть тихо по секрету самі собі, у нас є корупція чи немає? Я нікому про це не скажу.
Оце так запитання. Я думаю, що зараз всі будуть сміятися.
Українці, тихо, тихо. Самі собі на кухні або під одіялом скажіть, у нас є корупція чи немає? А хто покриває у нас корупцію? Не знаєте? Отут я скажу на весь голос. Найвеличніше ім'я якого Володимир Зеленський. Та тижня не проходить, щоб не було офіційних заяв антикорупційних органів, журналістських розслідувань, де викриваються схеми, корупційні схеми на розкрадання сотень мільйонів і мільярдів доларів. Для Зеленського це не корупція, ви що? А те, що виявили, вже опубліковано, його найближче оточення, яке зав'язано в корупційних схемах, розкрадань у всіх сферах народного господарства, саме головне на оборонці, з його співвласником 95-го квартала на ім'я Міндіч. Чули такого? А других інших його найкращих менеджерів 5 чи 6, які в цих схемах? Українці. Так от після такої заяви Володимира Зеленського, що в нас нема корупції, що то неправда, що слуги народу, вони приймали антикорупційні закони і так далі. А скільки осіб слуг народу, народних депутатів з Верховної Ради місцевих, десятки притягнути до кримінальної відповідальності за корупційні діяння. А Зеленський каже, що в нас корупції немає. І знову ж, шановні співвітчизники, ви вірите найвеличнішому, просроченому Зеленському те, що він сказав іноземним журналістам, що в нас корупції немає? Та хіба ви вже забули, як вони хотіли обрізати повноваження, процесуальну незалежність САП і НАБУ? І що лише молодь, яка вийшла з картонками, вийшла не захищати САП і НАБУ. Господи, вони в деталях не знають, що це за правоохоронні органи. Вони вийшли на то, коли почалися погрози з Європейського Союзу, що будуть введені санкції проти України. Одна з найболючіших санкцій, яка могла бути для наших дітей, це скасування безвізового режиму. І ось чому по всій Україні вийшли десятки тисяч молодих людей, починаючи десь 14-15 років, десь до 22-23. Вони вийшли за своє право яке здобула Революція Гідності. І депутати, які були обрані в 2014 році, ми підписали європейський договір з Європейською асоціацією, що будемо вступати в Європейський Союз, і нам був наданий через певний час виконання певних домашніх завдань безвізовий режим. Це завоювання яке. А Зеленський із своїм зеленим кодлом, зеленими гнидами робить все те, що чуть ли не кожного дня лунають заперечення, зауваження, критичні зауваження, що введення в Україні якісь обмежені санкції, в тому числі і такого характеру, як можливо було позбавлення безвізу, коли вони хотіли обрізати процесуальні повноваження САП і НАБУ. І знову ж, він заявляє отакі речі. Ну, бреше, не моргнувши. Вибачте, є така народне прислів'я українське, ти йому в очі, а він каже, Божа роса. От знову ж приклад, що ми маємо. Реально. І як нас хочуть тримати, ну просто, вибачте, за лохів. І ще одне, Олександре, от журналіст задавав йому це запитання, так? Я не знаю, як Зеленському, а мені було соромно за Україну, до чого він її довів. Що на сьогоднішній день Україна в Європі займає перше місце як корумпована держава. Розкрадання державних бюджетних коштів в оборонній сфері під час такої війни, коли ми щоденно втрачаємо сотні наших найкращих синів і дочок, розкрадання за корупційними схемами на мільйони, сотні мільйонів американських доларів. Українці, ви по копійчині допомагаєте донатити на дрони, на іншу техніку, на автомобілі, на бронежилети нашим захисникам по копійчині. Ці ж нелюди розкрадають сотнями, десятками мільйонів доларів. За кордоном покупають віли, квартири, нерухомість, автомобілі по декілька штук елітних, записуються на близьких, далеких, різних родичів, знайомих. І як з гуся води. І в нас корупції немає.
І в нас стоїть тоді питання, і шановний Олександр, і шановні наші глядачі. Або ми віримо в брехню Зеленського, що в нас в Україні корупції нема, тоді, будь ласка, не возмущайтеся і не кричіть у соціальних мережах чи в розмовах своїх, що у нас сплошна корупція, що нічого без хабаря не можна зробити. Зеленський сказав, у нас корупції немає. Значить, тоді погодьтеся з цим. Або давайте не боятися, не мовчати і називати речі своїми іменами. Що Зеленський, він відповідальний за все. Він, хоч і просрочений, але глава держави і верховний головнокомандувач. Правда, з нього такий верховний головнокомандувач, як з мене Папа Римський. 4 рази ухилявся від армії, ні дня не служив. Ну, то окрема тема. Так от, не боїмося, не мовчимо і говоримо правду. І вимагаємо, щоб оце корупційне кодло на чолі з Зеленським було арештовано і притягнуто до кримінальної відповідальності. Я повірю, Олександре, і шановні глядачі, в те, що є реальна боротьба з корупцією, коли буде висунута підозра офіційна Міндічу, Татарову і Єрмаку. Ну а оскільки, згідно чинного законодавства, поки він є просроченим президентом, проти нього не можна порушувати кримінальне провадження, то почекаємо, коли закінчиться, тоді, так сказати, Зеленський буде арештований, буде його судити народний або військовий трибунал. Так от я повірю в боротьбу з корупцією, зловживанням службовим становищем вищих посадовців, коли буде порушено кримінальне провадження, висунута підозра за всі злочинні діяння і обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою Єрмаку, Татарову, Міндічу і другу з одного двору Вані Баканову. Нагадую, він був знятий Зеленським з займаної посади за неналежне невиконання службових обов'язків під час воєнного стану, вчинення військового злочину, що де передбачено покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. Так от, якщо проти всіх чотирьох осіб не буде порушене кримінальне провадження, не буде оголошена офіційно підозра про вчинення кримінальних правопорушень, і їм не буде в суді обрання міра запобіжного заходу без альтернативної застави тримання під вартою, я не повірю, що в нас є реальна боротьба з корупцією, організованою злочинністю у найвищих ешелонах влади. Все окозамилювання, тому що все це очолює, оце все, що в Україні відбувається, найвеличніший Володимир Зеленський. І ще одне, Олександре, зауваження, яке сказав журналіст, коли давав запитання про поводу концентрації влади та монополізації влади. Шановні мої, є норми міжнародного права.
Відкрийте їх, де не виписані ознаки поліцейської держави. На сьогоднішній день ми маємо ярко виражено створену Зеленським поліцейську державу. Коли переслідується опозиція, переслідуються опозиційні журналісти, переслідуються опозиційні блогери, незаконне кримінальне переслідування патріотів України, захисників України, безвідповідальне затримання, тримання під вартою генералів і внесення захмарних застав сотні мільйонів гривень. Це просто дійсно на голову не налазить. А ці корупціонери з оточення Зеленського, найближчого оточення, його кошельки розкрадають державу на мільярди доларів, і ні один з них не притягнутий до кримінальної відповідальності. Так ви мені скажіть, українці, є в Україні корупція чи немає?